Я зараз чітко бачу, все, що відбувається в війні, фактично, станом на сьогодні, з боку противника, це тиск на населення. Єдина можлива варіація, коли Україна буде зламана, це через тиск на населення, через те, що просядуть тили, через те, що там, умовно кажучи, тили наші не зможуть забезпечити армію поповненням, підтримкою, і от тоді Україна може впасти. Зрештою, це так само, от мене там колеги-журналісти теж запитували на днях, тому що минулого тижня Павло Паліса виступав в Штатах, і він говорив сенаторам про те, що, типу, є плани у росіян на 26 рік з'єднати сухопутний коридор через Миколаїв, через Одесу, пройти повністю зайняти узбережжя Чорного моря. В моєму розумінні це виконуване за єдиного сценарію. Тобто плани в них такі, звісно, є, вони в них завжди були, але це виконуване за єдиного сценарію, це якщо просяде тил і армія розбіжиться.
Але ми маємо з цим проблему.
Маємо з цим проблему. Давай ми зараз до цього ще перейдемо.
Давай відверто.
Але я просто хочу сказати, що от, це перша теза. І тиск інформаційний на українське суспільство зараз воно в основному існує в випадку у вигляді інформаційних кампаній. Тому що не так все страшно там, з просуваннями противника. От абсолютно не страшно. Те, що ми там будемо говорити по Сумщині,
В порівнянні з тим, що було в 22-му, 23-му році, те, що зараз відбувається в 24-му, 25-му році, це
я взагалі вважаю, що це неправильно. От мене дуже багато питань до нас, до медійників, до моїх колег. Я з ними багато про це говорю. Я кажу, ну дивіться, Суми, це інформаційна наживка. Так, ми втратили там 10-11 населених пунктів на прикордонні.
ще втратимо. І ще втратимо кілька.
Так, от зараз там Deep State показує те, що зайшли ворожі війська на околиці Юнаківки, населеного пункту, який, ну, в принципі, базовий там по обороні на цьому напрямку. Але, ну, не вистачить в росіян цього ресурсу для того, щоб далі якось просуватися. Не треба тут, не все шоколадно на Сумщині. Так, є свої небезпеки в сенсі наближення ворога до можливостей обстрілу за допомогою дронів самого обласного центру. Але водночас ОБВАЛУ оборони, як про це там умовно Мар'яна Безугла пише, ну це маячня, це бред, нема цього ОБВАЛУ оборони. Тобто, якщо говорити про ті населені пункти, які там захоплювалися, Локня, наприклад, одна з останніх змін на мапі Deep State. Так це село захоплювалося десь місяці півтора-два, по факту. Басівка новеньке до цього села на прикордонні. Їх окупанти займали, починаючи з середини лютого, коли вони відтісняли наші війська.
Навіть ще раніше, коли ДРГ працювала, я дуже добре пам'ятаю минулий рік свою ротацію, якраз коли в нас Курська операція проходила успішно, навіть тоді ДРГшки заходили, там кошмарили
Ну, це ДРГ, ну це не можна говорити як повномасштабна операція, знаєш, скажімо так.
слухай, так, але це ж підготовка.
Тобто, що таке операція? Операція – це не просто пішли і зайняли населений пункт. Це обстріли, підготовка, логістика, FPV, РСЗВ. Це все ж працює системно. Ну, тобто, це наслідки дуже-дуже довгого періоду часу. А я тут ще скажу більше того, якби ми не провели ту Курську операцію, то я думаю, ймовірно, от зараз би дійсно могли би стояти військові російські під Сумщиною, під Сумами, перепрошую. І тут я з тобою цілком годжуся, є Юнаківка. Чому вона важлива? Бо це такий єдиний прямий шлях.
До речі, правильно, Юнаківка. Мені місцеві мешканці казали, Юнаківка, правильно.
Юнаківка. Ну, типу, бо це прохід на Суми. Типу, і там, але там ще купа населених пунктів, там купа лісів, купа зеленки. Ну, тобто, це важкий шлях.
Насамперед лісів, це...
Ну, типу, там просто не пройдеш.
Ні, вони не пройдуть цей шлях. Але те, що Суми По-перше, це 22-й рік в сенсі того, що там немає техніки.
Це не 22-й рік.
Там повністю присутня тільки піхота. За моєю інформацією, жодної артилерійської системи на території України зараз немає. Тобто, якщо говорити там, так отож бо, і вони не зможуть її підвести на якісь такі там рубежі, які би діставали до Сум.
Ну, бо ще арту рано підвозити.
Я принаймні вірю в це, що так воно і станеться.
Є, тобто я з тобою годжуся, наші middle strike, тобто удари силами безпілотним систем на середню довжину, вони будуть бити по логістиці, тобто ми там теж підтягуємо.
Дронами, так.
Да, є інфа, що вони перекидають якусь певну техніку, але це поповнення живої сили і поповнення втрат, які вони несуть. Очевидно, що росіяни перекидають там з інших напрямків на Сумщину, бо вони там несуть втрати. Завжди той, хто штурмує, несе втрати. І перш за все, чому перекидають і чому ми бачимо новини, що росіяни поповнюють там і перекидають на Сумщину і на Запоріжжя підрозділ, вони втрачають там когось. Ну, вони постійно перекидають. Просто цей раз з'явилися якісь нові тактичні знаки і нову, те, що ти казав, питання до колег-медійників, нова історія по вкидах і хайпу, і рознесенню інформації.
Ні, я просто маю на увазі, вкиди хайп – це є інформаційна наживка про Суми, тому що якщо подивитися на зведення Генерального штабу, 80% бойових зіткнень відбувається на Донбасі. Це ціль номер один противника. Не Суми, не Запоріжжя, де так само, я не виключаю, що найближчим часом можуть бути більш інтенсивні бойові дії. І не просто так на Запоріжжі зараз відбувається маса того, що назвали російські зет-блогери, назвали їх рейковою війною, коли там вимикаються ці тягові станції, удари по бензовозах. От одна з останніх операцій Сили оборони Півдня прозвітували про знищення 13 танків і 100 одиниць автомобільної техніки там.
Хай, на півдні відбувається щось інтересне.
Ну, це інтересне, от воно полягає в тому, аби не допустити створення ще однієї проблемної точки на умовному Запоріжжі, такої ж проблемної точки, як воно є на Сумах, тому що росіяни, в принципі, по-воєнному вони нас хочуть розтягнути наші сили, але по-хорошому вони цими ударами вони впливають на інформацію і на мізки українців.
Так.
Вони хочуть розхитати українців, щоб Мар'яна Безугла Sorry, пробачте мене за таке порівняння, це як курка з відрубаною головою бігала і кричала про те, що провалилася оборона. Та не провалилася вона. Немає такого цього. Це все повільно.
Провалилась оборона, це якби ми на сьогоднішній день реально по Дніпру були б відрізані повністю, весь відхід від Дніпра був.
Ну, це ти вже дуже такі катастрофічні сценарії говориш.
Оце була б Добре, якби війська стояли під Харковом і Сумами, оце був би провал оборони. Тобто росіяни, я озвучую це просто як папуга, у них є стратегічний план на 25-й рік, який вони хочуть виконати, взяти під контроль повністю Донецьку, Луганську область.
Донецьку область. Донецьк, та, це номер один.
Ну, Луганську там не важко лишилось, на жаль.
Тому ці от інформаційні наживки треба перестати ковтати. Я десятки разів повторював і буду повторювати. Ми за півроку, блін, просто з'їли цього лайна інформаційних наживок російських купа. Починаючи кінець листопада минулого року, 300 човнів на Херсон, які будуть захоплювати Херсон. Була теза? Була.
Ой, Боже.
Наступна теза – ракета «Орешник», яка знищить зараз всіх і вся. Була теза? Була. Потім про «Орешник» забули, тільки от донедавна його воскресив там Мединський, який сказав, що на Львів і Київ зараз запустимо «Орешник», вирішив про цю болванку згадати. Нуль ефекту, нуль небезпеки в порівнянні з там ракетою «Кінжал» або «Іскандер-М», або ну, навіть «Калібр».
Абсолютно, абсолютно.
Третє. Вихід до кордонів Дніпропетровської області. Була ця тема превальована, така головна в інформаційному просторі. Була. Чому? Тому що росіяни хотіли до 9 травня якусь інформаційну переможеньку собі збудувати. Тому що росіяни хотіли до початку стамбульських переговорів типу зайти на ще одну область і почати тиснути на нас, що от, ну, подивіться, ми ще ж в одній області, дуже все серйозно. Була ця тема? Була, потім це стало нецікаво, з'явилися Суми. Суми зараз знову противника призупинили, зараз знову з'явиться Дніпропетровська область, тому що вони там, ну, об'єктивно наблизилися.
А вона й з'явилася.
Та
А вона й з'явилася, тому що вони що роблять? Вони відправляють три мотоцикла, два пікапа, які реально проривають кордон, типу, тому що, ну, ви ж розумієте, ну, просто, може, люди не розуміють, вони ж не думають, що там, як, знаєш, в грі козаки, на кожному метрі стоїть солдат. Ні, там є цілі в зеленці прориви, де можна проїхати. Ті типи проїжджають. Їхні БПЛА, які розвідницькі, фіксують, що ось наші сили російські прорвались на Дніпропетровщину. Потім ми їх успішно того одну каліку на мотоциклі вбиваємо чи на пікапі, і знову у нас 3 кілометри нікого немає. Але вже росіяни це вкидують, продають, а ми це підхоплюємо і розносимо. Дивіться, з контексту, з того, щоб ми дивилися об'єктивно на стан справ і розуміли, що ворог то нікуди не дівається, так. Але в контексті того, що давайте ми об'єктивно на це дивимося, то трошки давайте якби думати. Кажу, сіру речовину запускати, працювати, читайте правильну аналітику, наші телеграм-канали з Василем, дивіться правильний подкаст 2 по 2, тобто тренуйте орешник в голові, маєте дурну енергію, ходіть в зал, тренуйте орешник фізичний на тілі, в п'ятій точці, та, тобто, і будуть у нас моцні орешники, і будемо давати моцні відповіді.
п'ятій точці. Ну що, рухаємося далі тоді.
В принципі, те, що ти говориш, що на фронті немає такої зараз сталої, як в грі козаки, лінії фронту, воно і так, через зеленку росіяни гуляють не в останню чергу через те, що у нас не вистачає піхоти на позиціях, але не в останню чергу і тому, що ця піхота зараз в 25-му році в силу технологічної зміни війни, вона не така, ну як сказати, не те, що потрібна, але вона має бути іншою, ця війна.
Так точно. Давай так, вона не така критична.
Вона має бути іншою, ця війна, тобто замість піхоти справді має з'являтися більше роботів, але щоб, <laughs> умовно кажучи, роботів обслуговувати, все рівно треба люди, і людей, вочевидь, треба більше.